Слава Україні! Сьогодні з вами я розчищаю повністю локацію нашу доповнительну, котра знаходиться на Турхані. Ось 100%, це супер, це клас. Зараз я швидесенько оце це погружу у сані. Так, давай, давай, тиця. Що? Ось що, ось тут трохи. Так, є. Зараз відвожу все сильно на нашу локацію і наконець-то у мене буде 100% три подаруночки. Чому спитаєте три? Тому що у нас ще було доповнительне завдання. Так, переходимо у кінець. Це за 100%, це за 50% і за виконання завдання оця. Так. Давайте почнемо за виконання завдання. Так, відкриваємо і дивимось, що нам дають за неї. Завдання, в принципі, було цікаве. Не сказала, що легке, тому що там <laughs> треба було б точно велике прибирати, щоб достати те добриво. Але так, середненьке. Багато всяких ресурсів, хробачки бачу, якесь зілля і три зумруди. Ну, бувало і краще, як то кажуть. Так, наступне це за 50%. Так. Таке відчуття, ніби за 25, їй богу. Ну, таке, знаєте, стопудов декор. От стопудов дали декор. Я в цьому впевнена, що от ті три штуки — це декор. Ну, давайте зараз подивимось. Просто буде дуже прикро, якщо за 50, мать вашу, відсотків дають декор. Так, що у нас, що у нас? Багато вугілля, це добре. Буде багато полум'я. Трава, добре. Погодуй наконець своїх кролів. Глина, сосуди, добре. Це добре. Сосуди — це значить творог. Творог — це означає, точніше, сир кисломолочний, це означає сирні основи. Так, камінь — це означає кварц. Кварц, звісно, означає, що це будуть яблучка, колекції. Так, продукція пішла різна. Так. Пум-пум-пум, малахіти, керосин, керосин, чорниця, червоні екстракти, сині. Так, ці всяка всячини дали. Так, енергетики. Ну, багато енергетиків я бачу. Так, тут, зрозуміло. Так, давайте тепер дивитися декор.
О, не декор. Супер. І декор. Так, давайте почнемо з цього. Так, ну непогано, 20 корму для лошадей. 20 чорники по 10, це добре. О, ну ладно, мені якраз вистачило. О, малинка, малинка це добре, малинка це малиновий дзвоник, це добре. Ну, це таке, треба <laughs> огурців. О, це добре. Оце треба зробити буде добре. В принципі, непогана така кафешка. І треба погодувати цю совуху. Якщо не помиляюся, совуха повинна давати нам динаміт. 10 разів повинна дати динаміт. Але я не впевнена, тому це я вже зніму завтра на камеру, і ви подивитесь, що нам дає ця совуха. На цьому все. Всім дякую, до побачення!